Всім привіт, подписчики и гости канала. Хотів би продемонструвати вам последню свою покупку. Зарядний пристрій. І також було два акумулятори. Прошу звернути увагу, акумулятори Revolt, кстати, запаковані просто, скажімо так, чудово. Отак і виглядає акумулятор Revolt без упаковки. Брав, собственно, в качестве запасних для акумуляторної електропилки. Сам процес роботи на них зніму ролик окремо чуть-чуть пізніше. Всім поки що дякую за увагу. Кстати, отак вони виглядають на зарядці. Собственно, ссылку на дані, дані товари закріплю в описі під відео.